Вітаю! Мене звати Возіян Василь, і це програма «Artпідтримка». В ній ми розповідаємо про митців, які своєю творчістю допомагають волонтерам та Збройним силам. І сьогодні у нас в гостях олександрійський вуличний музикант Romariodoro. Вітаю!
Вітаю.
Розкажи, як ти почав займатися волонтерством і паралельно творчістю, допомагаючи людям у такі скрутні часи?
Це пов'язано з подіями в нашій країні. Всі знають, які це події. Дуже нелегкі часи зараз переживає наша країна. І я задався такою думкою про те, що я можу зробити для цієї країни, для суспільства, для людей у цілому, щоб бути корисним. І мені прийшло на думку те, що я маю займатися тим, з чим пов'язана моя природа, і це саме те, що я краще за все можу зробити. Це співати і допомагати волонтерам, біженцям і людям, які потребують допомоги зараз у цей час. І почав грати, збирати кошти і дивитися якісь обяви, де кому треба щось допомогти, зібрати і напряму приносити і віддавати гроші. Це волонтери ЗСУ, які збирають кошти, і біженці-переселенці. Зараз я, можу так сказати, записався в волонтери, допомагаю хлопцям. Це волонтерська організація «Воля» у басейні. І я час від часу допомагаю їм з тим, що просять, і також приношу туди всі кошти, які я заробляю. Великий відсоток тих коштів, які я заробляю, всі йдуть туди, і ми там допомагаємо людям.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так Лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Я тобі заграю на валторні, або може тобі. Є. Сонце вийде за хмари, дай по покрівлі загрохотять дощі. Є. Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той.
Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Хто потрібен насправді. А коли ніч моє вкриє місто, то ти побачиш, як я гарно танцюю. Йо-йо-йо-йо, йо-йо-йо-йо-йо. Я подарую тобі зірок намисто, крижаними фарбами тепер тебе я намалюю. Йо-йо-йо-йо-йо. Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Хто потрібен насправді. Я біжу назустріч вітру, аж на край землі, де я вірю, залишилось щось хороше. Я не знаю, дім в якій він стороні. Я не знаю, чи повернусь я туди ще. Навколо кружляють тисячі життєвих сцен, стрімко розбиваючись об каміння часу. На великій відстані сняться мені сни, образи людей, яких давно не бачив. Дім завжди чекає тебе поглядом в вікні. Рідні очі так жадають зустрічі з тобою. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло.
Я не хотів би мати абсолютно все, віддаючи, нічого не чекати. На краю світу я зрозумів одне: неможливо у житті всі мрії наздогнати. Я шукав те, що в мене було завжди, але тільки зараз я це все побачив. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло. Давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сумувати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись, ми будемо з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати.
Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати, мовчати, мовчати.